Церква «Шлях любові», всі, хто в Овручі та всі, хто в розпорошенні, хто в своїй хаті та хто в чужій. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з усіма вами. Амінь. Мир усім нам, перемога та мир нашій Україні. Сьогоднішньою ранковою росою буде Псалом 16, 9, 11. Через те моє серце радіє та дух веселиться, і тіло моє спочиває безпечно. Бо ти не опустиш моєї душі до Шеолу, не попустиш своєму святому побачити тління. Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою, завжди блаженство в правиці твоїй. У 16-му псалмі цар Давид поділиться своїми секретами щастя. Перший секрет – надія на Господа. Читаємо перший вірш. «Бо до тебе вдаюся, з івриту тобі довіряю, на тебе складаю надію, в тобі роблю свій притулок». Другий секрет – задоволення Богом. Другий вірш. «Я сказав Господеві, ти Бог мій, добро моє тільки в тобі, в оригіналі поза тобою не маю добра. Поза Богом немає ні радості, ні задоволення». Третій секрет – любов до Божого народу. Третій вірш. «До святих, які на землі, що шляхетні вони, бо них все жадання, до них все жадання моє». Четвертий секрет – відділення для Бога. Четвертий вірш. «Я не буду приносити іншим богам ливної жертви і крови, із крові, і їхніх імен не носитиму в устах своїх». П'ятий секрет – зосередженість на Господі. П'ятий вірш. «Господь – то частина спадку мого та чаші моєї, ти долю мою підпираєш». Шостий секрет – зосередженість на вічному. Шостий вірш. «Частки припали для мене в хороших місцях, і гарна для мене спадщина моя». Сьомий секрет – трепет перед Божим Словом. Сьомий вірш. «Благословляю я Господа, що радить мені, навіть ночами навчають мене мої нирки». В цьому вірші слово «ночами» означає як буквально ніч, так і темні, тяжкі сезони в житті. А слово «нирки» як фізичний орган, так і місце емоцій і прихильностей, і внутрішній розум. Коли я благословляю Господа, що дає мені поради, то навіть в найтемніші періоди мого життя мій внутрішній чоловік наставляє мене. Восьмий вірш. Усвідомлення Божої присутності.
Восьмий вірш. Уявляю я Господа перед собою постійно, бо Він по правиці моїй, і не буду я захитаний. В результаті через те моє серце радіє та дух веселиться, і тіло моє спочиває безпечно, бо ти не опустиш моєї душі до Шеолу, не попустиш своєму святому побачити тління. Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою завжди, блаженство в правиці твоїй. Мені подобається те, як каже вчитель Біблії Уоррен Вірсбі. Секрет християнської радості полягає в тому, щоб вірити тому, що Бог говорить в своєму слові, і діяти відповідно до цього. Радість, яка не є результатом віри, не є радістю взагалі. Це лише добре відчуття, яке незабаром зникне. Віра, що ґрунтується на слові, принесе радість, яка витримає бурі життя. Апостол Петро 1:8 також сказав, що любов до Бога приносить радість. Ви його любите, не бачивши, і віруєте в нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною і славною радістю. Ось чому Павло міг сказати нам: радійте завжди в Господі. Знову скажу, радійте, Филип'ян 4:4. Нам не потрібно вдавати, що ми щасливі. Щастя може бути справжнім, навіть коли життя стає важким. Тільки стосунки з Христом зроблять життя повноцінним. Без стосунків порожнеча. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось. Небесний Батько, я дякую Тобі за те, що Ти наш Батько, що Ти наш Спаситель, що Ти наш Бог, що Ти наше сьогодні, Ти наше майбутнє. Тому довіряюсь Тобі, Господи, і благословляю Твоє ім'я. Будь з нами. Проведи нас, Господи, вивільняй Твою славу і могутність і силу. Довіряю Тобі. Господи, Ти знаєш, що чекає нас впереді. Це Ти. Ти впереді. Ти впереді нас, Ти впереді всього. Ти знаєш, що буде впереді, тому що Ти вже там. І я дякую, Господи, що в мене є надія. Я сьогодні в Тобі і завжди в Тобі. І маю надію. Господи, Ти бачиш нас, Боже, поможи нам мати ці стосунки з Тобою. Господи, думати про це, намагатися йти до Тебе. Дай нам сили, Господи, шукати Твого лиця, Твоєї волі, щоб чути Тебе, щоб виконати все те, для чого ми народжені на цю землю. Також молю Тебе, щоб Ти по-особливому благословив, Господи, Україну в ці дні, Господи, в цей час, непростий час, тяжкий час. Господи, і якби не Ти, Боже, все було б набагато сумніше. Але я молю Тебе, Господи, щоб Твоя потіха, Твоя благодать приходила в кожну родину, в кожну сім'ю, в кожний дім, в кожну душу. Господи, я молю Тебе, помилуй Україну. Господи, прости, Господи, всі наші гріхи. Ти бачиш, Господи, що ми всі багато грішимо, всі люди багато грішать, в тому числі і ми. Я прошу Тебе, Господи, дай нам, Боже, наближатися до Тебе, прославляти Тебе. Господи, дай перемогу для України і славу Твою вилий на наш народ. Амінь.